Пилюка в рот. Ну що, друзі, привіт, як справи? Сьогодні знову приїхав на тренування. Поки що нікого нема. Зараз поки потреную сам. Пригаю сразу на задній тормоз.
Сьогодні в планах у мене обкатати цю невеличку трасу, на якій зазвичай їздять на пітбайках, бо, на мою думку, вона ідеально для них підходить. На цій трасі ніколи відпочивати, ти весь час знаходишся в напруженні, що по-своєму прикольно.
Напередок, на. Ой, прекрасно, майже перелетів. Ну, да майже, звісно, ще там до хера, але все ж таки.
Якщо ти зайшов на цей канал вперше, велике прохання підписатися, бо велика частина людей дивиться без підписки. Для вас не складно, а мені приємно. Бо далі будуть ще відоси, будемо разом з тобою подорожувати в світ позитивних емоцій. Життя занадто коротке, щоб бути похмурим. Тут ми вчимося не тільки всяким трюкам, а й бути відкритими та позитивними людьми. Підписався? Красава! Поїхали далі.
Так, оце це прикольно, мені подобається, тут краще виходить. Сподобалось.
На цій трасі є декілька ділянок з розривними трамплінами, які на момент зйомки давались мені складно. І ось, доїхавши до одного з них, вгадайте, що трапилось. Звісно ж, я упав.
Сука! Ах. Ти живий, браток, нахуй, покоцав тебе, сука. Ах. Ви бачили, як я його киданув? Відкинув його нахуй. О! Поламався. Мінус нахуй. Ах. Ну ось. Фух, покатався.
Так, що ціле, що не ціле, дивимось на пошкодження. Ну, переложився він на ліву сторону. Благо, що є захист. Він прийняв на себе удар. Ох, його тут погнуло. Добренько. Так. Крило. Крило загнулося, все норм. Руль вже був у мене погнутий. О, погнув ще більше. Фух. Це було прикольно. Блядь. Я на підбайки на цьому місці, сука, упав, блядь. І на мотику, от знову ж на цьому ж самому місці. Коротше, херовому танцору завжди щось мішає.
Щоб трішки заспокоїтись та відійти від шоку, я вирішив попрацювати над вісімкою. Ну а поки я себе калічив та убивав свій бідненький байк, приїхали на тренування і хлопці, які займаються в мотошколі у Вані. Посилання на екрані та в описі під відео. Хлопці займаються більш активно, ніж я, але я ще всіх наздожену, бо це тільки початок. Насправді в мене не так багато вільного часу, щоб займатись. Ви можете подумати, що я нию і шукаю відмовки, але це не так. Я вважаю, хто хоче, той знайде час на тренування, що я й намагаюсь робити. Той, хто бачить ціль, не бачить перешкод. Поки хлопці катають, я їх знімаю. Як бачите, стараюсь лише для вас, тому поставте вподобайку та залиште свій коментар. Не знаєте, що написати, можете похвалити хлопців, бо катають вони непогано, їм буде приємно. Пилюка в рот! Якщо є бажання долучитися до тренувань, пишіть, не соромтесь, будемо разом тренуватись, бо разом завжди веселіше.
Підзарядившись емоціями від хлопців, я перейшов до справи. Поки ще є сили, дам декілька кругів. Вам приємного перегляду та гарного настрою. Тренуйтесь, не слухайте тих, хто буде казати вам, що це небезпечно, типу черговий хрустик. Будуть завжди якісь відмазки. Мозок буде казати вам, що нафіг воно вам треба, піди краще серіальчик подивись. Якщо вам щось впадло робити, то моя практика показує, що ти маєш робити все навпаки. Впадло, йди їбаш. Результат буде з часом, не чекай, що все прийде одразу. На все свій час. Розраховуй на гру вдовгу і ще раз повторюю, іди їбаш.
Мотокрос. До наступних зустрічей, друзі. Що, давайте, все, пока.